Я от дуже люблю метро, і це моє хобі. І я вивчаю про метрополітени різних країн. І от в Києві я знаю багато що про метро, ну, про міст метро. Його почали будувати в 60-х роках, здається. В 60-му відкрили першу лінію київського метрополітену, червону з п'ятьма станціями. І потім почали будувати міст метро на Дарницю.
Ага.
І його відкрили, здається, в 65-му від станції метро Дніпро до Дарниці через метро Гідропарк. І от цей міст, він прямо на ньому одна із перших станцій, яка на мосту, на річці, щось таке, станція метро Дніпро.
Ага. Ну, здається, спочатку збудували чотири станції, по-моєму: Лівобережна, Гідропарк, Дніпро і Арсенальна, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Перша ділянка була це від Вокзальна, університет, театральної не було.
Театральної не було.
Вокзальна, університет, Хрещатик, Арсенальна, Дніпро.
Ага.
Потім відкрили Гідропарк і Лівобережну, і потім Дарницю і Комсомольське, Піонерська тоді була, зараз це Чернігівська місцева.
Так.
А потім вже почали будувати на захід Києва і відкрили політехнічний інститут і завод «Большевик», зараз це Шулявське.
Інститут?
І потім почали будувати ще далі Святошин, Нивки, і потім синю лінію на північ Києва.
Ага.
Да, станція це... Перші станції були з такими, як от на університет, з такими надбудовами, наземними, як вони називаються, павільйонами.
Ага.
А зараз більш будують такі туристичні різні. От мені подобається в Києві з нових станцій Червоний хутір, тому що він дуже схожий на станцію Ріо-де-Жанейро. Там є три платформи, тобто одна посередині, потім рельси, і потім ще платформи.
Ага.
Тільки на Червоному хуторі оця середня платформа, вона не відкривається, вона більш як технічна, там машиністи розвертають.
Поїзд.
Да, я не пам'ятаю, як ця професія називається, є окрема професія, що машиністи, які розвертають ці состави туди-сюди.
Та ти що, а звичайний машиніст це не може зробити?
Ну, може, ну там якийсь машиніст, два потяга приїжджає.
Ага.
Машиністи виходять, і цей машиніст виходить, розвертає його, і потім входить інший поїзд, розвертає.
Ага.
І от там на Червоному хуторі ця платформа технічна для машиністів. А от в Ріо-де-Жанейро на таких платформах вона працює, і люди виходять, тобто і справа, і зліва поїзда відкриваються двері, люди виходять. Але в Києві також планують відкрити таку станцію, декілька станцій, тому що пасажиропоток збільшується.
Ну, звичайно.
І це буде прикольно, тому що...
Тобі хтось дзвонить.
Да, зараз. Ту-ту-ту.